Богатирі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких дітоньок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо краса мені моя, як немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб занесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.
Нічого кращого нема, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буваю, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль. Охватить душу, стане жаль мені її, і зажуруся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир нам Бога принесла.
Квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж тепер мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину.
Днів широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби гне високі, горами хвилю підіймав. І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Небо палає, соловейко в темні гаї, сонце зустрічає, тихенько вітер віє, степи лани мріють, степи над заставами верби зеленіють.
За осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки, на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Пограло в гори хвилі, і скіп, і скіпок не стало.